Всім привіт! Ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні поговоримо про проект NEON, sale якого був нещодавно анонсований на CoinList. Ми знаходимося на сторіночці CoinList NEON. Для зручності давайте переведемо контент даної сторінки на українську мову і вивчимо, що це таке. Значить, NEON – це віртуальна машина Ethereum на Solana. Sale у нас буде восьмого червня в сімнадцять нуль нуль по ю ті сі, у нас це, по-моєму, о восьмій годині. І кінцевий термін реєстрації це п'ятого червня о дванадцятій ю ті сі. NEON E V M надає рішення з низьким рівнем проскальзування, яке дозволяє децентралізованим застосункам Ethereum працювати в Solana. NEON E V M дозволяє розробникам Ethereum користуватись найкращими можливостями мережі Solana, починаючи від низьких комісій, закінчуючи високою швидкістю транзакцій і можливостями паралельного виконання транзакцій. Хоча Solana була однією з найшвидших органічно зростаючих мереж, її несумісність з E V M залишила кілька сотень мільйонів T V L, мільйони користувачів, абсолютно нову екосистему. В общем, Solana дуже переживає за Ethereum користувачів, які хоче вона за допомогою цього рішення заманити до себе. По умовах у нас ми вже повторюємось, що sale пройде восьмого червня. Нам пропонують продати токени за десять центів, відповідно сто відсотків із яких будуть нам розблоковані сімнадцятого липня. Ну або ж безпосередньо плюс-мінус дата може здвинути. Нам пропонують п'ятдесят мільйонів токенів, що відповідно п'ять відсотків від Total Supply. Мінімально ми можемо купити на сто доларів, максимально відповідно на п'ятсот доларів США. Додатково також тим, хто купить на п'ятсот доларів США, також можуть запропонувати додаткову алокацію мінімально від ста доларів США і максимально до тисячі доларів США. Ця алокація буде потім дорозподілена із тих, відповідно виграє алокацію і не заплатить їх, їх відповідно відправлять в бан аккаунти, ну а токени відповідно треба ж комусь розпродати, тому вони зробили таку додаткове розподілення. Продають за ю ес ді ес, ю ес ді ти. Значить, країни, перейшовши по цьому посиланню, ми можемо зрозуміти, які у нас країни допущені до сейлу, а які ні. Україна у нас в даному сейлі без проблем, тому ми глибоко вивчати це питання не будемо. Повертаємось назад. Total supply у нас один мільярд токенів. Далі токен у нас буде нести дві основних функції: це governance токен і також токен, за допомогою якого будуть зніматись плата за виконання транзакцій. Коротко, плата за газ і покриття інших витрат на виконання транзакцій. По розподіленню у нас двадцять три дев'яносто три це Treasury Ecosystem, шістнадцять дванадцять відсотків Early, початковий розпродаж, шістнадцять і два це продаж раннім інвесторам, Партнери і адвайзери сім нуль два, Ecosystem Development тридцять один відсоток, фаундери п'ятнадцять відсотків, Early Contributor один відсоток і Public Sale п'ять відсотків, це відповідно ми з вами. Все це відповідно описано в таку от табличку. Правда, в цій табличці зробили помилочку. Тут у нас написано двадцять три дев'яносто три, а тут двадцять три вже дев'яносто чотири. Ну і тут, і тут в них помилка, тому що зараз я вам покажу. Я відповідно розписав оцю всю токеноміку. Якщо тут поставиться двадцять три дев'яносто чотири, то тут же ми перевалюємо за один мільярд токенів, тому я виправив тут на двадцять три вісімдесят шість і відповідно все так сходиться. Значить, як ми бачимо, у нас перший рік ні в кого абсолютно не буде ніяких токенів. Значить, казну я розподілив на два роки, це, ну, такої інформації від команди розподілення нема, це я умовно так розподілив. У основному зразу попадають у ринок, це п'ятдесят мільйонів токенів, які будуть продані на Public Sale на CoinList. У всіх інших токени появляться аж через рік. Відповідно, кожному вони будуть лінійно розподілятися також на протязі наступного року. Умови цікаві, так як цим можуть зманіпулювати. Як ми знаємо, Solana в нас любитель зманіпулювати ціною, тому ми надіємося на те, що вони, тому ми надіємося на це, що все-таки на цьому можна буде заробити. Значить, по інвестиціях. В них був seed раунд дев'ятого листопада двадцять першого року. Продали шістнадцять цілих дванадцять відсотків від Total Supply. Відповідно, зібрали вони сорок мільйонів доларів по ціні двадцять п'ять центів за один токен. Нам пропонують по десять центів за один токен, що є досить цікавою пропозицією. Перейшовши на сайт Crunchbase, відповідно, тут ми можемо ознайомитися із цим раундом інвестування на сорок мільйонів. Але ж, чесно кажучи, якихось топових фондів тут я не бачу. Але ж з даною токеномікою, можливо, все-таки хтось із цих хлопців захоче зманіпулювати ціною, і ми тим самим біля них також щось заробимо. Значить, для реєстрації на sale, відповідно, натискаємо кнопочку Register Now. Натискаю Get Started. Далі вибираємо резиденція Україна, регіон Київ. Нажимаємо кнопочку Continue. Далі потрібно відповісти на ряд запитань. Для зручності правою кнопочкою миші клікаємо на екран і переводимо це все на приклад на українську мову. Значить, відповідаємо на перше запитання. Відповідь п'ятдесят мільйонів.
Друге. Як буде працювати черга продажу на продажі NEON? Користувач в кімнаті очікування для розпродажу отримують випадкове місто в черзі, коли розпродаж почнеться. Користувачі, які прибудуть на продаж після початку продажу, будуть розміщені позаду тих, хто знаходиться в залі очікування. Ця відповідь правильна. Далі третє. Для чого створена NEON? Тобто NEON – це E V M, який дозволяє DApps Ethereum функціонувати в Solana. Далі. Четверте запитаннячко. Які валюти приймаються для оплати продажу? U S D C, U S D T. Далі, яка ціна за токен, максимальна сума покупки для продажу без додаткових запитів на розподіл? Значить, по десять центів на п'ятсот баксів. Перше. Далі. Що станеться, якщо хтось відправить покупку, але не завершить її? Вас забанять. Відповідно, третє. Де я зможу взяти участь у спільному розпродажі? Відповідно, CoinList точка com. І що відбувається з користувачем, який використовує ботів? Обліковий запис користувача буде припинено, а всі покупки скасовано. Значить, відповіли на запитаннячко. Нажимаємо кнопочку "Продовжити". Тут нам пропонують додати наш гаманець. Натискаємо кнопочку Add Wallet. Погоджуємось. MetaMask. Міняємо мережу, на прикладі, як у мене була мережа Avalanche. Та підписуємо повідомлення. Натискаємо Continue. Agree. Ура! Ми зареєстровані на sale. Очікуємо посилання на алокацію, яке прийде напередодні сейлу на електронну пошту. І відповідно там, згідно, це буде чи пріоритетне посилання, чи просто в загальну чергу переходимо по посиланню перед сейлом, реєструємося, ну і безпосередньо по можливості вже приймаємо участь у сейлі. Перемістивши на офіційний сайт neon labs точка org, ми можемо також ознайомитися з командою. Кофаундером є Марина Гур'єва, далі Константин, Константин Голдстейн. Ну і, як ми бачимо, багато тут вихідців, скоріш за все, із Росії. Значить, я їх попробував пошукати, тут відповідно нічого не натискається, ніяких посилань на якісь соціальні профілі в них немає. Геть усіх я їх не перебирав, буквально оцих перших чотирьох я зробив спроби знайти в соціальних мережах, відповідно, перших двох знайшов, а про цих двох я навіть і близько не знайшов ніякої інформації. Значить, профіль Марини у нас є у Твіттері, на яку підписано вісімсот п'ятдесят сім підписників, серед яких Серйозних таких людей, за якими слідкую я, або проєктів немає. Що говорить про це, що ця людина не дуже серйозна в криптовалютному світі. Далі її помічник Константин, та ж сама історія, сто дев'яносто підписників і на двісті сімдесят підписаний він. Серйозних тут також особистостей не спостерігається. Значить, про Ма-, про Марину ще знайшов отаких от декілька відео, посилання на які я залишив в описі до цього відео.
Меня зовут Марина Гурьева, я являюсь кофаундером нескольких блокчейн-проектов, в частности проекты Киберфонд, Satoshi Fond и Голос. И, соответственно, я являюсь также си и о проекта Киберфонд. И
Також вона у своїй кіберакадемії ось тут от розповідає безпосередньо про проєкт, який ми з вами оглядаємо. Посилання на це я також залишу в описі до цього відео.
Зовут Марина Гурьева, я си и о NEON Labs, который занимается разработкой NEON и ви эм. Занимаемся мы этим проектом с декабря двадцатого года. Ну, то есть это совсем не очень тривиальная задачка.
Довго слухати ми її тут не будемо, я всі ці посилання запишу в описі під відео, хто захоче більш детально ознайомитись. Інформація, я думаю, цінна, щоб ознайомитись з проєктом. Цінніша, ніж це скажу я, тому що це безпосередньо з перших вуст організатора. В цілому про sale скажу, що маніпулювання тут можуть бути, так як ми маємо справу із Solana, яка в свій час дуже непогано зманіпулювала ціною. І як ми бачимо, у нас перший рік абсолютно немає ні в кого токенів, тому вони відразу після сейла у голодних нас можуть бистренько викупити оці всі п'ятдесят мільйонів токенів і ближче десь до початку оцього розлоку всім токенів пампонути ціну і відповідно розпродати хом'якам вже ці самі токени задорого по принципу, так як вони маніпулювали ціною на Solana. На цьому дане відео буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Обов'язково підпишіться на канал, кляцніть лайк, обов'язково коментуйте, задавайте питання, підпишіться на Twitter, підпишіть, заходьте у телеграм-канал, вступайте у телеграм-чат, задавайте запитання, також підписуйтесь на Facebook. Якщо ви володієте якоюсь цінною інформацією, яка допоможе нам разом пришвидшити наш успіх в заробітку грошенят в цей непростий час, будемо вдячні всі вам нашою спільнотою. І традиційно будьте всі здорові і живіть багато.